Команди з різних міст заявлені з Чернівців, Вінниччини, Сокаль, Львівська область і Івано-Франківськ. Збірна Хмельниччини – це представники команд зі Старокостянтинова і хлопчики з міста Городка. Дві групи, вони грають стінка на стінку, три партії обов'язкових. За рахунок цих трьох партій визначається переможець по, по грі. Є три тури, і по закінченню трьох турів визначається фіналіст, і потім грають, кращі грають в фіналі. Вирують дуже серйозні емоції, і діти стараються, вони викладаються на максимум, тому що це такі доволі важливі змагання.
Налаштовувалися ми е, дуже е, хорошо. Ем, маємо ставки, що маємо зайняти призові опять місця. У нас замінились е, гравці, в нас з'явилися нові, хороші.
Тренер нас підлаштовував ще з самого початку минулого, як ми доіграли минулий чемпіонат України, тренер наш почав з того часу готувати. Ми як зайшли в спортзал перед останній тиждень, то наш тренер сказав, щоб ми готувалися, у нас були більш такі ігрові дні, щоб ми підготувалися, наігрались як команда.